Легенди про калину. Калина – один з головних українських символів. Про калину складають пісні, легенди, вірші, оповідання. Калина отримала свою назву від старослов'янської назви сонця – коло. А що символізує калина? Це життя, кров, краса та вогонь. Легенда, як виникла калина. Було це давно-давно, ще в ті давні часи, коли на нашу землю без кінця нападали турки та татари. Була неділя, все село гуляло на весіллі у калинки, та раптом, мов чорна хмара, налетіли татари. Усі чоловіки кинулися захищати село, а дівчата, щоб не потрапити в полон, тікали до болота. Вони навіть відірвалися від погоні, але болото затягнуло їх. Там, де дівчата потонули, з часом виросли кущі з червоно-вогняними ягодами. Люди дали їм назву калина. Відтоді росте й красується в наших краях калина. Старі люди кажуть, щоб калина довше зберігала свої цілющі властивості, краще зривати ягоди саме в неділю. Козацька легенда про калину. Билися козаки за волю, за рідну країну. І був серед них Іван, козак. Дуже гарно грав на сопілці хлопець. Одного разу смертельно поранили його в бою. Скликав він друзів і попросив: «Побратими, в чистім полі насипте могилу, посадіть в голові червону калину, будуть птахи пролітати калиноньку їсти, будуть мені приносити від родини вісті». Поховали козаки Івана і встромили в голову сопілку. Прилітали пташки, приходила старенька ненька плакати над могилою сина. Від сліз її проросла калинова сопілка, виріс гарний кущ. Навесні нагадував він Івану наречену, а восени рідну матінку. Легенда про сміливих бранок. Гнали турки наших українок-полонянок на чужину, а вночі стали спочивати біля води. Щоб не дісталася краса їхня ворогові, дівчата різали обличчя гострою осокою. Капала дівоча кров, а на тому місці, де це було, виростали кущики червоної калини. І тужила верба над гіркою долею своїх синів і дочок, а калина, овіяна вітром, омита росою, стояла красива та горда, і тільки сонце сміло цілувати її кетяги, червоні, як уста дівочі.
Як горда дівчина перетворилася на калину. У давні часи дівчат називали не так, як тепер. Одну дівчину звали Калина. Йшла вона мимо городів, левад, лугів, а ось і криниця. Задивилася Калинка на свою красу, а була дуже гарна, і тут чує голос з криниці: «Не дивись довго у воду, бо калиною станеш». Не послухалась дівчина та й зачерпнула водички і перетворилася в калину, гарний густий кущ. Зашуміла листям, всіма своїми стеблами суглобами потяглася до людей, до сонця, вітру, хмар. Верніть мені дівочу вроду. Але ніхто не хотів слухати, всім було байдуже. Минав час. Якось пролітав мимо журавель, задивився він на калину зажурену та одиноку, накинув він на неї червоне намисто, і стала вона краща, як була, так і залишився він з нею до цих пір, напував її водою і беріг від всього злого. А в народі криниця, журавель і калина – символи краси, добра, вічності природи і кохання.